Це у вас хлопчик чи дівчинка? Двійня близнюки. А скільки років? 1,5. Вже на весну підемо записуватись до дитячого садка. Пробачте, до кого саме? Звісно ж, до першого, як у Франції Париж має через міст престиж, а в Сокаль серед садочків перший кращий. Це вже точно. Він зібрав у свій актив зірковий педколектив. І тому це для малят найпрестижніший дитсад. А що ж там такого цікавого? У сестри моєї Олі є синок, який вже в школі у садочок цей ходив, там співав, гуляв, дружив. Цей садок, ну справжнє диво, в ньому затишно й красиво.
Ну
Ну, не знаю, справді кращий. Та й мені казали друзі, що із космосом він дружить, має інновації, робить презентації.
Довго я сидів мовчав, а тепер мій час настав. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля і навколо є подвір'я, а працюють ті споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Добре знають ці малята, там дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, понаглянуть тут надійно. Всі гайда у цей садочок, мальовничий тут куточок.